Тож я хочу, щоб ви скористалися цією нагодою і під час цього семінару трохи переключили фокус своєї уваги. Подивіться, будь ласка, на вашу роботу ніби зі сторони, ніби ви дивитеся на самого себе, як ви працюєте, і подумайте в першу чергу про інструменти, які ви використовуєте в роботі. Буває так, що час, який ми витрачаємо на виконання роботи, не весь попадає в ремонтне замовлення. От, наприклад, заміна масла 0,8 годин. А у мене новенький механік. Поки він зрозумів, що да як, поки поборовся з пробкою зливною, поки злив масло, поки вистояв чергу. І от він зробив цю роботу за 1,5 години. І насправді, якщо ми цивілізований автосервіс, ми маємо користуватися нормами, які дають нам виробники. От 19 годин за день ми не продали. Робочий день закінчився, ви закриваєте сервіс. Ви зможете цей час продати завтра?